На іконі «Бичування Христа» в образі мучителів зображені одіозні постаті – Володимир Путін та московський патріарх Кирил, без присмаку візуальної алегорії. Дієві особи сьогодення, обоє кати, котрі постали перед людством в своїй безмірно огидно гнилій сутності, війною проти України і своїми злочинами, Володимир Путін та патріарх Кирил уособлюють диявольську нечисть в людській плоті, страждання, постійну тривогу, нестихаючий душевний і фізичний біль, який на собі відчули мільйони українців, наш вселенський Спаситель наразі відчуває як свій. Ця ікона ще одне свідчення того, як мистецтво стає не просто молитвою, а й потужним духовним фронтом. Образ Христа, якого бичують реальні історичні постаті, це не лише візуальна метафора, а й прямий докір злу, що втілився в агресії та лицемірстві. Війна різко змінила спосіб, у який ми дивимося на іконопис. Колись він здавався відстороненим від сучасних подій, а тепер став голосом болю, боротьби та надії. Те, що ці образи написані на старовинних дошках кивотів, також мають особливий зміст. Це збереження пам'яті, зв'язок поколінь і нагадування, що зло може знищити те, що освячене вірою. Чи відчуваєте ви, що сьогодні ікона має не лише духовну, а й пророчу роль, засвідчуючи правду перед майбутніми поколіннями?